У тебе сколіоз чи в тебе перекос таза? Дуже часто саме перекос таза є причиною формування сколіотичної осанки. Зараз я покажу тобі три топ-вправи, які направлені на корекцію тазу, розслаблення тих м'язів, які тянуть на себе. Поїхали. Ляж на спину, зігни коліно і закинь другу ногу на коліно. Обхвати руками себе під бедро, розслаб шию і руками підтягуй це коліно до себе. Пару пружинистих рухів, після чого притягни до себе і потримай. Старайся вільно подихати. Секунд десять-п'ятнадцять. Розслаб і повтори. Якщо тобі зручно, можеш взяти себе за коліно. І так само. Так ця вправа буде більш ефективніша. Добре. Так само два підходи по десять-п'ятнадцять секунд. Поміняй ногу, зроби так само. Поїхали далі. Друга вправа. Нам знадобиться м'ячик для масажу або тенісний м'ячик. Ту ногу, яку ми будемо зараз розминати, закидуємо на коліно, піднімаємося, тримаємо упорчик, знаходимо тут больові точки, вони називаються тригерними, проминаємо їх, добре пропрацьовуємо. Якщо знайшов точку, потримай, секунд десять-п'ятнадцять. Пішов далі. Буквально по хвилині на кожну сторону. Те саме робиш на ту сторону. Супер. Погнали далі. Знову лягай на спину, зігни ноги, закидаєш одну ногу на іншу, розставляєш руки в сторони, для того, щоб тримати баланс. І лівим коліном в праву сторону тягнешся.
А дивишся в протилежний бік. Якщо тобі це зручно, окей, втримувати, підтягуєш трошки більше коліна. Також десять-п'ятнадцять секунд втримуєш це положення. Таке саме робиш на другий бік. Руки в сторони. Якщо зручно, підтягуєш трошки коліна. Ти маєш відчути натяжіння ягодичних м'язів. Розслабся в цьому положенні. Пам'ятай, що весь наш опорно-руховий апарат, він тримається за рахунок м'язів. І саме натяжіння інших і розслаблення протилежних м'язів приводить до дисбалансу. Це і приводить до різного виду болю в твоїй спині. Тому старайся прикладати зусилля, щоб твоя става була рівною. І твоя спина тобі скаже це обов'язково дякую. До нових зустрічей.